Добрий день, друзі, підписники! Вас вітає канал Народные Автомобили. А ті, хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться на наш канал саме зараз, бо ми пропонуємо вам тільки найкращі автомобілі. Сьогодні ми пропонуємо до вашої уваги ось такий от чудовий Ford Focus два в кузові Універсал дві тисячі сьомого року виробництва, пригнаний нами з Бельгії. Машинка має на сьогодні оригінального пробігу двісті сорок чотири тисячі кілометрів, що для дизеля взагалі не пробіг. Будь ласка, сертифікат техогляду, третій місяць двадцять третього року в Бельгії проходила техогляд. Сервісна книга з всіма відмітками від першого дня до двадцятого року машина обслуговувалась на одному тому самому дилері. Є всі підтверджуючі документи, всі абсолютно. Машина була в одних руках, власниця була жінка Соня. Вона володіла цією автівкою, собі по Бельгії їздила. Машина в чудовому і візуальному, і технічному стані, завдяки тому, що була досить бережна експлуатація. Моторчик працює рівно, без зауважень. Кондиціонер працює, ходова частина в ідеальному стані. Е, стосовно салону. Салон не затацканий, дах чистий, не пропалений, не провисший. Салон також чистий, чистесенький, нічого ніде не хімчистилось, все в ідеальному стані, як є. Машина обладнана двома склопідіймачами, бортовим комп'ютером, кондиціонером. Давайте заведемо нашу автівку. На сьогодні пробіг двісті сорок чотири тисячі чотириста тридцять вісім кілометрів. Мотор працює рівнесенько. Аудіосистема, кондиціонер, кондиціонер холодить, працює все як має бути. Машинка чиста, реально не продавлена, не пропалена, не просиджена, не прокурена, нічого, нічого такого. Для всіх, хто шукає фокуса в ідеальному стані, будь ласка, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, дивіться, впевнений, що вам сподобається ця машина, ви її купите і залишите задоволені своєю покупкою. Дякуємо за перегляд, підпишіться, будь ласка, в наш канал. Гарного дня!